Серед основних змін, які запроваджені вже з початку тижня, те, що дорожні знаки матимуть перевагу над дорожньою розміткою і не повинні бути закриті від огляду будь-якими перешкодами, навіть частково. Власне, і у переліку знаків поповнення їх стало на 11 більше, і вони переважно інформаційні – аеропорт, залізничний вокзал, автовокзал, відеофіксація порушень тощо. До вказників об'їзду додають переклад англійської, запроваджують знак щільної забудови, який встановлюватимуть у місцях, де потрібно скидати швидкість до 60 кілометрів.
Також доповнено в розділі 5 знаками пункт зупинки автобуса, кінець пункту зупинки автобуса, пункт зупинки трамваю, пункт зупинки тролейбуса і початок щільної забудови, кінець щільної забудови. Це стосується знаків в основному для старої частини міста, зміна схеми руху, аеропорт, залізничний вокзал чи пункт зупинки поїздів, автовокзал чи автостанція, культова споруда, промислова споруда, фото, відеофіксування порушень правил дорожнього руху. Те вже передбачено не попереджувальний знак, а саме знак цієї категорії.
Передбачено також і посилення вимог до автівок з розпізнавальним знаком «Діти». Водії, які рухаються суміжною смугою, повинні зменшити швидкість, а в разі потреби зупинитися для запобігання наїзду на дітей, які виходять з автобуса. Також в правилах будуть введені нові поняття – острівець безпеки, газон, денні ходові вогні, маневрування, регулювальник і удосконалене покриття.
Термін регулювальник – це працівник міліції, увага, що виконує регулювання дорожнього руху у форменому одязі підвищеної видимості з елементами із світлоповертаючого матеріалу за допомогою жезлу, свистка. До регулювальника прирівнюються працівники військової інспекції безпеки дорожнього руху, дорожньої експлуатаційної служби, черговий на залізничному переїзді, паромній переправі, які мають відповідне посвідчення та нарукавну пов'язку, жезл, диск з червоним сигналом чи світлоповертачем, червоний ліхтар або прапорець та виконують регулювання у форменому одязі. Термін «темна пора доби» змінено. Зараз він звучить так: частина доби від заходу до сходу сонця.
Найсуттєвішою новацією стало обов'язкове використання ближнього світла фар поза населеними пунктами у період із 1 жовтня по 1 травня. Подібна норма запозичена з європейського законодавства. Як зазначають у ДАІ, зміни відбудуться і у застосуванні технічних засобів регулювання дорожнього руху, впровадження європейських зразків дорожніх знаків і дорожньої розмітки.
Зебра, в тому числі тепер передбачена і червоно-білого кольору. Така розмітка передбачена в місцях концентрації дорожньо-транспортних пригод для привернення уваги водіїв. Можливе нанесення перед такою розміткою ще знак небезпека, щоб попередити водія, що він наближається до місця концентрації дорожньо-транспортних пригод. Передбачено ще нанесення червоної розмітки на проїзну частину, в основному це Там, де передбачено перехід проїзної частини сліпими пішоходами, як на регульованих переходах, так і на нерегульованих. Також червона розмітка передбачає місце перетину проїзної частини велосипедною доріжкою, яка позначена білою розміткою та червоною.
Водіям до європейських норм, які лягли в основу нових правил дорожнього руху, дадуть звикнути. І штрафами у Державтоінспекції обіцяють не квапитися. Не складніше ж тим, хто вперше здає на права. Від них вже вимагатимуть знання всіх тонкощів нових автодорожніх норм. Без цього водійське посвідчення не отримати.